Перше засідання ОБУХІВСЬКОЇ міської виборчої комісії відбулося наприкінці січня цього року. Тоді був затверджений календарний план її роботи. З того часу комісія встигла зареєструвати і кандидатів на посаду Обухівського міського голови і утворити 15 виборчих дільниць.
У нас дві малі дільниці, це кількість виборців до 500 осіб, дві середні з кількістю виборців від 500 до 1500 осіб і 11 великих дільниць з кількістю виборців від 1500 до 2500 тисячі. А також Мокроусов Павло, що їх просто не попередили мінімальною кількістю довіреними особами кандидата і оставити в силі рішення Київського окружного адміністративного суду від 22 лютого 2012 року, де було написано, що суд зобов'язує Обухівську міську виборчу комісію скасувати рішення про прийняття кандидатом Воробця Валерія Івановича.
Всього на посаду Обухівського міського голови було зареєстровано 24 кандидати. Однак одного з них довелося зняти згідно ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від 26 лютого 2012 року.
І на сьогоднішній день у нас зареєстровано 23 кандидата.
Воробець Валерій Іванович, кандидат від партії «Свобода», надав неповний комплект документів, які є обов'язковими для проходження реєстрації.
Кандидатами на посаду Обухівського міського Віталія Клочко, а також Мокроусов.
Серед них, зокрема, була відсутня заява від партії.
Є спеціальний перелік документів, які повинні були надати кандидати для того, щоб зареєструвалися. У нас не було заяви, і суд відмінив. Ми зареєстрували кандидата, але суд відмінив наше рішення з надією на те, що піднесуть, як говорять, невчасно було піднесено цю заяву, і суд виніс рішення скасувати нашу постанову.
Всього на території Обухова зареєстровано 54 партії.
Старікова, Левченка, Черненко вибори.
Згідно законодавства, вони мають право висунути лише одного кандидата.
Дали перший примірник значить, Левченко Олександр Миколайович, він був зареєстрований у нас першим від партії регіону, Кабанець Петро Миколайович від фронту змін, Клочко Сергій Миколайович, партія промисловців та підприємців, Пацурина Григорій Петрович, Народна партія України, Костенко Ігор Станіславович, Нова політика, Балич Ольга Миколаївна, Совість України, Черненький Володимир Валерійович, партія Відродження села, Старикова Ганна Віталіївна від Батьківщини, Мокрусов Павло Олександрович, Наша Україна, Шафаренко Анатолій Миколайович, Удар, Сахно Віталій Іванович, Соціалістична партія України, Купрієнко Олександр Анатолійович, Українська соціал-демократична партія, Полякова Марина Володимирівна, Соціал-демократична партія України Об'єднана, Бурман Владислав Володимирович, Єдиний центр, Гордійчук Віктор Іванович, Комуністична партія України, Іванюк Світлана Леонідовна, Українська партія «Єдність», Остролуцький Анатолій Анатолійович, Політична партія «Союз лівих сил», Басюк Віталій Валерійович, Партія Зелених України, Лисенко Микола Олексійович, Християнська ліберальна партія України, Любацький Сергій Володимирович, партія пенсіонерів України, Ткач Євгеній Юрійович, політична партія «Сильна Україна», Дідескул Юрій Миколайович, Всеукраїнська партія народної довіри, Святенко Світлана Миколаївна, Ліберальна партія України.
Всі претенденти вперше балотуються на пост мера. Серед них
23 кандидата від 23 партій.
Також за період роботи виборчої комісії була зареєстрована одна скарга, яка надійшла 5 березня.
Скарга поступила від одного з кандидатів на посаду голови від Шафаренка Анатолія Миколайовича про те, що ведеться агітація на встановлених місцях.
Згідно рішення міської ради було чітко визначені місця, де можна розповсюджувати агітаційні матеріали. Тому факти, викладені у скарзі, будуть перевірятися, а відповідь буде надана у дводенний термін. Юлія Варламова, Андрій Пугач, Студія Бард.